Українці, українки, всі наші захисники і захисниці. Щойно я взяв участь у спеціальному засіданні Ради безпеки ООН, яке було скликано на прохання України. Скликано Албанією, ця держава головує в Радбезі. Ми задіяли усі міжнародні важелі, щоб притягнути Росію до відповідальності за державний тероризм, за все зроблено російською армією проти українців в Кременчуці, в Очакові, в Лисичанську, в Харкові, в Дніпрі, в багатьох, багатьох інших містах нашої держави. Станом на цей вечір загальна кількість російських ракет, які ударили по наших містах, вже дві тисячі вісімсот одинадцять. А скільки ще авіабомб, скільки артилерійських снарядів? Рада безпеки ООН сьогодні, стоячи, вшанувала пам'ять усіх українців, вбитих російською армією на нашій землі. Члени російської делегації озирнулись на усіх присутніх в залі Радбезу і теж вирішили встати, просто щоб не виглядати вбивцями відверто. Але всі знають, що це саме російський терор, саме російська держава вбиває ні в чому невинних людей на цій війні, розв'язаній проти українського народу. Я закликав ООН скористатись вже наявними механізмами статуту ООН, щоб припинити російські маніпуляції структурами організації і щоб створити спеціальний трибунал для розслідування дій російських окупантів на українській землі. Правоохоронні органи і розвідка України роблять все, щоб встановити усіх російських військових, які відповідальні за терор проти наших міст. Прізвища, обличчя і вся інформація про кожного з цих терористів будуть відомі світу. Ніхто з них не зможе уникнути відповідальності, і персональних санкцій для цих осіб буде недостатньо. Вирок суду і тюрма. Ось це мінімум, на який вони заслуговують. І окремо хочу сказати про відповідальність тих російських пропагандистів, які брешуть про цей терор, які намагаються виправдати дії російської армії. Кожен із вас також буде покараний. Ми маємо всі докази того, що роблять російські військові проти наших людей. Сьогодні я хочу завершити це звернення одним з таких доказів, щоб ніхто не смів обманювати щодо ракетного удару по торговельному центру в Кременчуці. Російська ракета ударила саме по цьому об'єкту. Цілеспрямовано. Очевидно, що такий був наказ. Очевидно, що такі координати отримали російські вбивці для цієї ракети. Вони хотіли убити якнайбільше людей в мирному місті, в звичайному торговельному центрі. Ось як це було в Кременчуці.
І за цей акт державного тероризму, як і за всі інші, Росія буде відповідати на полі бою в Україні посиленням санкцій і обов'язково в трибуналі. Я вдячний всім, хто захищає Україну. Підписав сьогодні новий указ про нагородження наших героїв. Ще триста чотирнадцять учасників бойових дій відзначені державними нагородами. Вічна слава нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!